Сьогодні найзатишніше свято року, яке збирає родини разом. Бо Христос народився, тож славімо Його! Друзі, вітаємо вас з Різдвом і бажаємо тепла, любові, миру вашим сім'ям, міцного здоров'я, достатку, добробуту, невичерпної енергії і здійснення мрій, сили, мужності і мудрості, щасливих посмішок, ніжних обіймів і щирого кохання. Святвечір. дванадцять пісних страв, вертепи, коляда. Всі наші традиції, вони об'єднуючі. І нехай у кожній оселі нашої неймовірної країни зберуться разом близькі люди. І в рідному колі, у святковій метушні, коли на небі зійде перша зірка, не забудьте про найцінніше – сім'ю, віру і взаємодопомогу. Будьте щасливі! З Різдвом Христовим!